Десь у висках гамселить дикий біль і дістає тебе, й катує без жалю. Тримаєш ти ту голову важку й боїшся, щоби часом не здуріти. Причин шукаєш, щоби виправданим бути. Твій крок непевний, і в нічному сні шукаєш двері з написом «Безпечно» й продовжуєш вдивлятися в пітьму, бо спати де там, уже котра ніч без сну, і ти приречений на сумнів чи на страх, чи на довічну гру з самим собою, чи ти гравець, а чи ловець, а чи в полоні ти, чи сам мисливець, хто те зуміє розгадать? Ніхто. Пізнаєш сам не зараз, а тоді, коли мине нестерпний біль і заколише ніч твій страх. І ти проснешся вранці рано і щастям вп'єшся, бо загоїть жива свідомість твою рвану рану.